Негода роботі не завада. Це одна з трьох доріг у селі Маща, на якій кипить робота будівельників. Працюють за новаторською технологією, яку перейняли за кордоном. Щебінь для будівництва беруть з місцевого Берестовецького родовища, а відсів довозять з сусіднього Сарненського району. Це дозволяє розвивати не лише будівельну, а й добувну галузь регіону. Поряд із тим, що ми робимо дороги. сьогодні у нас працюють кар'єри. Сьогодні ми маємо можливість забезпечити роботу кар'єри і реалізацію проводити тої продукції, яка є. Але я хочу сказати наступне: сьогодні третій рік ми працюємо. і Ми вже говоримо про те, що білощебеневі дороги є підґрунтям вже асфальтових доріг. Ми по інших сільських радах вже плануємо класти асфальт. Це Злазницька сільська рада, ще деякі сільські ради. Ось це. Після цього вже можна класти асфальт. 12 тисяч тонн будматеріалів саме стільки вже використали на будівництво нових доріг, і це лише 13 з 26 запланованих об'єктів району. Місцеві жителі кажуть, такі дороги спасіння у селі. Ну так такі калюжа були що ну. а вже трохи як вимусили, вже менше стало. Небагато, а да вимистерфілуті буде. А це вже збудована сільська дорога. Проклали її до кладовища за рішенням самих селян. 870 метрів бездоріжжя замінили за два дні, витративши на це 160 тисяч гривень. Були нарікання в останню дорогу людину відправить нерівності, грязь. А як душі підуть взагалі доїхати не можна. Значить, стало питання, було поставлено перед адміністрацією. Адміністрація, звичайно, війшла в наше положення, виділені були кошти, і дорога на даний час побудована. Непогано, якісно. Дорога надійна, запевняють будівельники. Якщо її не перенавантажувати та вчасно грейдерувати, слугуватиме не один рік. Дана дорога, якщо її нормально експлуатувати, то кожен сільський голова якщо буде ще гарно за її доволі на 10-15 років цієї дороги. Вистачить таке активне будівництво комунальних доріг результат ініційованих президентом України інвестицій у розвиток будиндустрії. Якщо у 2011 році ремонт доріг розпочинали в області 62 мільйонів гривень, то нині держнадходження 104 мільйони. На даний час уже частина доріг зроблена. Порядка десь більше як на 50 мільйонів гривень, і продовжуються роботи. Кожен рік ми практично робимо до 300 кілометрів біло доріг і ремонтуємо частину асфальтних доріг, які Необхідно в першу чергу зробити одне робоче місце в будівельній галузі. Гарантує працевлаштування п'яти людей у суміжних. Відтак, з розвитком будівельної справи області покращують і зайнятість населення. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.